Наші питання, так, підождіть, зараз, де ж мої рішення? Так, усього у нас буде так, 22 питання. Це тут програми, так, давайте зараз по... Перше питання ж буде внесення змін і доповнень. Що в нас буде по змінах? Перевиконання за січень-квітень і частково залишок по спеціальному фонду. Пропозиції до розподілу. Значить, дивіться, за 4 місяці у нас перевиконання 8 мільйонів 831 тисяча 464 гривні 88 копійок. Пропозиції до їх розподілу 7 мільйонів 327 тисяч 664 гривні. І спецфонд екологічної пропозиції розділили, значить, із перевиконання 58 тисяч 948 і залишок у нас ще є з екологічного фонду минулих років 441 тисяча 16 гривень, теж пропозиція їх розподілити. Значить, що, куди, які пропозиції? Значить, проходимося по виконкому. Загальний фонд по апарату 100 тисяч, це на матеріали, це на розходники, тому що вже планів у нас не вистачає, там таке на будівельні, по господарству конкретного немає цільового призначення, просто на поточні витрати. Значить, на ПМСД 42 тисячі на зарплату, їм не вистачає. На пожежну частину 198 тисяч, тут половина послуги, половина матеріалу, це на ремонт ЗІЛа 130 на капітальний, то що зараз у них там вийшов із ладу. Потім благоустрій. Значить, дивіться, біржа сокращає нам працівників ті, що від біржі, що у нас були 45 чоловік, уже до 25, і то вони будуть до 1 липня. Що буде з 1 липня, хто знає. Тому що частково ми працівників забираємо собі назад на своє фінансування, тому трохи на зарплату додаємо на 11 статтю 256 тисяч і на 20 56 380, 320. Потім придбали матеріали на благоустрій 800 тисяч. Плануємо придбання вже піщано-щебеневої суміші. Тут буде 600 тисяч на піщано-щебеневу, ту, що на засипку доріг, потім буде 100 тисяч на бесідки і 100 тисяч на баки для пластика. І на послуги по благоустрою 505 тисяч, із них 405 тисяч буде це на перевезення піщано-щебеневої суміші, це все будуть тендери об'явлені, і 100 тисяч на послуги поточні. Далі буде у нас дві нові програми. Одна буде членські внески до асоціації, тут 26 456, нам треба заплатити членські внески Полтавську обласну асоціацію органів місцевого самоврядування. І буде нова програма в галузі рибного господарства 90 107 050. Там голова вже анонсував, що буде проводитися зариблення наших тут місцевих водоймів, Буде на 99 050 буде мальок і 8 тисяч буде перевезення. Потім 70 тисяч по мобілізації. Це значить будуть кошти на відправку повісток почтою. Там вже у нас вже ми 90 тисяч планували, не хватає ще 70. Потім благоустрій 83 тисячі, господі, потім спецфонд благоустрій 596 500. Що це буде? 83 тисячі, це нам треба купити прес.
Думав, там уже зроблено, там нічого не зроблено.
Нічого. Прес, коротше, пластикові бутилки, ті, що збираємо, щоб пресувати.
А тут все робимо.
Вторсировину. Потім 13 500 це на розробку проектно-кошторисної документації. Хочемо зробити паркан на цвинтарі в старому центрі, той, що йде по Гвардійській.
Обідали. Вийшли.
Тобто, поки зробимо проектно-кошторисну, тоді вже будемо розглядати, як далі робити.
Від дороги, тільки від дороги.
І 500 тисяч це те, що я казала, екологічний фонд, це все буде на придбання сміттєвих баків. Буде частково ж залишку, частково з перевиконанням. Далі, по функції утримання ремонт доріг 90 тисяч, пропозиція купити щітку дорожню. Мирослав Юрійович пропонує купити, щоб, ну, типа, чистити дорогу. Це те, що виконком. Далі йде освіта.
Висіть його на проходну туди, на завод.
Прийшла нам субвенція на активні парки 140 тисяч 544.
Да, я наберу Карину.
Ми її оприходуємо, розділяємо на зарплату по активних парках. І частина нашого співфінансування буде 46 848. Це там заходи будуть проводити по спорту і вихідні дні, там є ціла програма по цих активних парках локації здорової України.
Це ж загальнодержавна президентська.
Це те, що по нам прийшло. Потім освіта, те, що їхні потреби. Значить, на апарат 75 тисяч – це послуги з юридичного супроводу. Потім на апарат збільшення фонду оплати праці 165 990, це те, що ми взяли штатку, додавали на минулій сесії бухгалтера по харчуванню, те, що ми взяли, це заробітна плата до кінця року. Потім по клубах загальний фонд 200 тисяч, поки що поклали без розбивки, всі клуби дали там свої пропозиції, кому що треба, кому вікна, кому двері, кому мікрофони, кому що. Поки що просто по можливості 200 тисяч покладемо, освіта буде робити придбання, ну, не хвататиме, будемо потім дофінансовувати. І по спецфонду дофінансування 505 тисяч, це друга частина покрівлі на Героїв Дніпра, на Культури. Тобто це вже ми закриваємо кришу цю повністю.
Друга частина і прибудови всі.
Ну, повністю, да, фінансування, тобто вже закриваємо її повністю. Тепер спецфонд по школах. Ну, тут це гімназія практично. Значить, 50 тисяч – це коригування проекту по електропостачанню, це те, що збільшення в них буде потужності. Далі, 1 337 500 – це дофінансування проекту по харчоблоку на роботи, те, що зміни вносили. Далі, пропозиція 500 тисяч виділити на придбання комп'ютерної техніки. Ну, то, що є запити, всі знають.
Ну тут мова про всі школи.
Так, це про всі школи. Буде придбання, кому що буде розділятися, то вже буде там вирішуватися ж освіта чи по запитах. І 1,5 мільйона буде на придбання мікроавтобуса на регіон Горби Глінки. Того, що у них там базик, кабзик, його вже треба міняти.
Правді.
Це те, що по дофінансуванню по освіті. І по ЗСУ.
119 дали.
Придбання зараз не плануємо, плануємо 600 тисяч, це будуть субвенції. Одна субвенція буде на військову частину на закупівлю FPV-дронів 500 тисяч, це на 43,55. І друга субвенція буде на 49,19 військову частину 100 тисяч, там придбання будівельних матеріалів.
Люди погодили зробили.
Це те, що збільшення.
У них два.
Відповідно, не буду вас, те саме із буде з другого рішення по 12, по 13, це будуть зміни до програм.
Юридично.
Єдине, що буде одна зміна в програму по поліції, вона не стосується змін.
Це такі другі.
Коротше говоря, трохи поліція нас обдурила, дала нам була запит купити їм нагрудні принтери, а тепер відтоді хочуть принтер обичний.
Навіть драгер там драгер.
А воно тут з різних фондів платиться. Листа на заміну вони мені так і не дали, тому я тепер у програмі, коротше, з комп'ютерної техніки перенесу їм на оргтехніку і все.
23,
Ну тут ніяких таких дофінансувань не буде.
Право тут
Так, це що стосується змін.
Теми це
Потім 14 рішення буде перенесення видатків.
Тобто юридична перевірка,
Коротше, по центру надання соцпослуг там помінявся код програмної класифікації, і тепер усі треба видатки, ті, що вже здійснені до сьогоднішнього дня, треба перенести на новий код.
ви берете послуги на привітання, робите свою і глянув, що немає такої.
Це буде 14 рішення про перенесення, там у них всього було 2 мільйона 418 тисяч 112 гривень 64 копійки перенесення.
Давай 2 місяці,
Далі, 15 рішення буде надання дозволу на придбання автобусу. Тобто оці 1,5 мільйона, що ми закладаємо, тепер нам треба прийняти рішення про надання дозволу, що ми плануємо купити Mercedes-Benz 519 або еквівалент бивший використанні вартістю 1 500 000. Потім по майну, 16 рішення, 17 і 18, це затвердження актів приймання передачі майна, те, що ми в минулій сесії Планували. Ой, якщо можна, хвилиночку, ну це вже Людмилі ніхто не бере трубки тут. Алло. Алло, привіт, це Таня.
Да, це він. 3156. Він наймає близько 100 автобусів автопарків, надає послуги перевезення.
Знаєш, як холодно. Я не мерзну, я в хаті замерзла, вони замерзають усі, а я ні.
Паралельно заганяє автобуси за кордон.
Ну я сюди зайшла, я вже з 8.
Але бюджету майже не працює, тільки перевезення.
Ти ж на дворі, може, там тепло, а я сюди в приміщенні.
Тобто комерційний, вже бюджет 5 гривень.
Дивися, ну в хаті як посидиш, то замерзаєш.
Я вчора купив. Тому погодився на міжнародну.
Так а ми тут вам кожний вечір.
Бо зараз відвели
Ні, ми вчора.
Я от
І не дома.
представника голови Кабміна по локалізації
коли проснулася, в мене болить
Щас, ще 5 минут.
передачу діти юридичної особи.
перший.
Я казала на скільки, казали на 11, вже не.
Вони купили автобус перший.
Вчора.
Так, це акти приймання перевірки.
Порізали.
Потім одне буде рішення на погодження, там ми Мавік, підождіть.
Підтвердження того, що
Два буде на погодження. Значить, одне погодження в нас буде передача автомобіля з нас на центр надання
Я взагалі мерзну.
Звичайна людина.
соцпослуг, це буде Броварківська шестерка, бо ми ж Броварську купили нову машину.
Вже купували село
І одне буде на військову частину, ми купляли два реба, на минулій сесії голосували, тепер їм передаємо. Потім буде 21 рішення затвердження розпоряджень селищного голови, те, що по гроші нам по біржі приходять. І останнє по звіту. Не знаю, сказали мені, у них комісія на 11, оказується, у них була комісія на пів одинадцятого. Так, це ті що рішення, що це.
Темне, замерзаєш.
Що стосується звіту, я взагалі не скажу тоді на сесії, вже не буду вам голову забивати. Все, що тут пояснюючи, все ви тут по програмах все побачите.
Давай голосувати, хай будеш мандіти.
Давайте голосувати, бо вже вони вмирають. Всі за.
Будеш мандіта.
Все, люблю, цілую на слідуючій сесії, що ну, вони мені самі сказали, що на 11. Що вони оце? Вже приходить.